Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. З'явилися важливі новини із Донецького напрямку. Повідомляється, що окупанти за допомогою 6 гелікоптерів скинули десант поближче Вугледару, неподалік нашої позиції. Про те, що при підльоті два гелікоптери разом із десантом було забито нашими підрозділами із переносних зенітно-ракетних комплексів, все ж окупанти змогли десантуватися і під прикриттям артилерії і бронетехніки продовжили свій наступ. Ще достовірно невідомо, для чого окупанти йшли в наступ, але всі вони були відправлені гарматним м'ясом. Із понад 500 загарбників, що брали участь у штурмі, практично усі були ліквідованими, а поля навкруги просто встелені 20 тисячами окупантів. Українська артилерія ще на досить великій відстані розгромила усі підрозділи ворога, що просувалися в нашу сторону, включаючи багаточисленну військову техніку. Орки, не жаліючи техніку, відправили наступні нові модернізовані зразки танків Т-72. Їх було знищено в даному наступі 8 одиниць. Крім того, всього було повністю знищено 26 одиниць військової техніки і взято 9 одиниць трофейного десанту окупантів. Був розгромлений, так і не пройшовши навіть під кілометром, як артилерія перетворила їх під живу для нашої землі. Знову чергова спроба мобілізованих окупантів наступати провалилися, і так буде зі всіма спробами ворога йти в сторону наших сил. Тому вірте в Збройні Сили України і разом до перемоги.